З вами курс молодого татуся. Привіт, я Валерій Бакус і моє молодше чадо. Погодьтесь, яке це щастя, коли малеча перебуває у гарному настрої та посміхається, і яка біда, коли кричить та плаче. До речі, причин поганого самопочуття у немовлят небагато. Однак однією з найчастіших та розповсюджених є кишкові коліки. Тож про них й говоритимемо далі. Причина кишечних колік та візрілась ферментативных систем, пищеварительной системы, незрелость нервной системы маленьких детей. Переход с естественного вскарливания на искусственное может быть причиной коли, может быть неправильное становление микробиоциноза кишечника, также может быть неправильный характер питания мам. Згідно статистиці, коліками страждають половина всіх діточок, причому тільки у 5% вони пов'язані із якимись захворюваннями. Это як функціональне стан, воно е, проявляється тим, що дитина, ребеночек е, в того, как начинает кушать е, після їди починає плакати. плакать, кожа краснеет, ребенок сучить ножками, значит может иногда срыгивать на фоне этих колек и Закінчуватися це, це та після дефікації. Як бачите, визначити кишкові коліки не так вже й складно. Однак, незважаючи на те, що ця недуга пов'язана більше з віком, ніж з недугою, показатись педіатру буде не зайвим. Та як бути, аби полегшити немовляті страждання? На першому місці це тепло. Мама має... Во время кормления еще правильно прикладывать ребенка к груди. Это тоже один из методов борьбы с коликами. То есть ребенок живот живот ребенка должен быть приложен к животу матери, правильно ребенок должен захватывать сосок. Второй метод это поглаживание животика ребенка по часовой стрелке, выкладывание ребенка перед каждым кормлением на животик. Механічески средства, это газатводне постановка газатводної трубки или клизма. Вот. И дальше это медикаментозная терапия. причиною кольок може стати й харчування. Мами, Тож, ж, якщо ви на грудному вигодовуванні, то про кукурудзу, бобові, чорний хліб, капусту, редис, виноград та груші вам краще на певний час забути. Эти продукты, если мама употребляет, они вызывают также метеоризм у детей. Есть такие наблюдения, что при употреблении матери молочных продуктов ребеночку тоже становится плохо, то значит мама должна эти продукты из сорциона убрать молочный, заменить кисломолочными продуктами. І ще одним методом боротьби із коліками можуть слугувати чаї на основі трав, наприклад, фенхелю або кропу. Тож про всяк випадок запасіться й ними. Ростіть здоровими.